Роман Михайлович, надемоційний матч, ваші коментарі перші по гарячих слідах.
Ну, перший тайм таке, ну, переживали, дивлюся, дві команди були, так можна сказати, якась боротьба тактик там була. Може, десь чуть-чуть Заліщики були цікавіші десь в атаці. Хоча вони мали один 100% момент забити, в нас було десь, якщо я не помиляюся, три моменти. Головою при стандартах ми це. Ну, можна сказати, перший тайм прийшов десь такий в рівній боротьбі. Може, десь мої хлопці чуть переживали. Не було тої гри, як в півфіналі. Це їм то все довелося. В перерві вийшли на другий тайм, і цей кусочок, що мені не сподобався, ми самі, в принципі, винні в тому, що ми пропустили і гол, і другий гол, неправильно там перебудувалися при атаці, помилився. Лінія атаці, людина помилилася, зразу пішла відповідь контра, і так ми пропустили. Потім сталося, ну кажу, вже не хотілося, щоб так фінали, зрозуміло, закінчилося в такому плані, як воно сталося. З нічого виникла суперечка на полі. За рахунок того, де що захисник, ну, людина Заліщик була на землі і хотів підняти мій гравець, тут воротар почав теж червоні давати, провокувати, з того вийшло, повибігали футболісти і заміни. Все це неправильно, я розумію, але повинні бути спортсменами і вести себе рівноважено до кінця. Закінчили ми, ну, старалися, хотіли, ще був час. В кінці ми забили гол 1-2, 1 був рахунок. Ну і тут сама дивна ситуація, яка є, це, ну, ця сутичка, яка була на полі, якщо я не помиляюся, не по гарячих слідах, вона десь, ну, більше 10 хвилин, на мою думку, вона була. В таких іграх, ну, запитання задаємо проводящій організації. Вони не можуть дати на це відповідь. Вони будуть розбиратися. Що ви будете розбиратися, якщо тут ви повинні на пам'ять знати регламент змагань, який буде. Розумію, коли травма, коли людина десь лежить на полі, ще щось там, хвилина, друга, зрозуміло, некомпенсований час не додається, це весь турнір був. Ну, з такою ситуацією, що 10 хвилин там, чи 12, нехай буде, як його, не додати часу при такій картині, це я того не можу зрозуміти. Це можу навести приклад. Грає команда Заліщик 15 хвилин до кінця. Вибігає три чоловіка їхньої сторони, хтось послав їх образно на поле. Іде сутичка, суперечка, всі ходять, не можуть її вигнати ніхто, ні міліції немає, ні нічого не це. І гра закінчується. 15 хвилин всі побули на полі, час виходить, гра закінчується. Ну, питання спірне, і воно, рахую, що воно дуже сильно повпливало на хід цих подій. Тому що ми забили гол, я собі рахую, що ми могли грати ще в 11-10 хвилин, наших всього було в руках, що ми могли цю зустріч переламати і на нашу користь.
Ось така ситуація.
Іван Михайлович, якщо підсумовуючи всі змагання, команда зіграла 7 матчів, якщо не помиляюся. Наскільки корисний був цей турнір і чи команда через цю зимову першість підготувалася до сезону, який вже в неділю починається?
Ну, то, звичайно, корисний був на майбутнє, ну, моя така думка, що повинні ми десь, може, швидше закінчити або чуть пізніше почати, бо там склалася ситуація з початком чемпіонату. По ідеї, я і так говорив, що ми ніби 28-го починали до Пасхи, бо багато ігор. Але цей перехід зараз штучного поля на трав'яне, на землю, він, напевно, зараз відіб'ється. Тобто, десь би, може, на майбутнє цей турнір якби проводили, щоб швидше, хоча б за 2-3 тижні закінчили. Ну так, звичайно, він пішов на користь. Будемо бачити вже в чемпіонаті, як буде відбуватися. Чуть-чуть у нас декілька чоловік сьогодні травмованих було, ми не використали їх, ми підберегли, вони мали травми, але я прийняв таке рішення їх на поле сьогодні не залучати взагалі, що ми готувалися до недільної гри.
Це, зокрема, Андрій Новачинський, капітан.
Новочинський і Фечишин. Два чоловіка, от таких, що в нас сьогодні склалося, що ми їх не залучили. Просто переживаємо за рахунок травм, щоб не було в нас проблем.
Чи варто ще очікувати на появу нових футболістів Бучацького «Колоса» до початку сезону? Або в трансферне вікно, яке ще відкрите?
Ну, у нас є дві позиції таких, що я би хотів їх підсилити. Як воно буде відбуватися? Якщо б ми знайшли таких людей, значить ми б, напевно, їх залучили. Одна чи друга, якщо б одного, значить одного. Дві позиції я би хотів нас би підсилити. Ну, з такими умовами зараз, що зараз є на даний час, будемо пробувати тими людьми готуватися. За якого період буде, будемо дивитися, чи в нас щось вийде, чи ні.
Пане Андрію, вітаємо вашу команду з перемогою, другою поспіль в зимовому чемпіонаті. Чи все вдалося, що планували на цю гру?
Дякую за вітання. Я думаю, що практично все вдалося. Вдалося провести хороший матч, я вважаю. Вдалося майже до кінця зберігати свої ворота сухими. І фактично наш голкіпер мало вступав в роботу. А ми створили, я вважаю, достатню кількість моментів. Хороший, хороший суперник, звичайно. Я анонсував, що буде у нас цікава гра. От тому я вважаю, що гра вдалася, фінал, десь там емоції вже певний період часу пішли за край. Ну, таке буває в футболі, але поки що так, скажімо.
Забагато емоцій, ну, вважаю, що це не дуже так десь ефект від такого фінального матчу трошки, може, зіпсувало, ну, але вже як є, але я добре, що все добре. Я вітаю свою команду з перемогою, дякую суперникам за гру, дякую нашим вболівальникам, які сьогодні теж традиційно багато з нами на кожному матчі. Ну, я вважаю, що результат десь закономірний, і ми свої моменти реалізували. Ну, в кінці це вже гол пропустили, скажімо так, вже помилилися, але це вже ні на що не вплинуло, скажімо так. Ну, я вважаю, що ми заслужено перемогли в цьому турнірі. Дякую за його організацію, адже команди, я думаю, не тільки наші, команди всі мали можливість пограти в футбол, мали можливість перевірити себе, адже спарингів зараз важко шукати спарингів, тут є кожного тижня спаринги, тому я думаю, корисний турнір в плані селекційної роботи для команд, ну і загалом в плані ігрової практики в такий період. Добре, що хоч у нас тут є штучне поле, які хоча б якісь умови, не кажучи вже про Тернопіль, де поки що немає такої можливості. А так, все, вітаю місто Заліщики, кубок їде в Заліщики.
Знову.
Знову, вдруге.
Це ж стало доброю традицією.
Ну так, бачите, ми пройшли якось всю дистанцію так рівно, можна сказати. Я вважаю, для нас став переламним півфінал. Такий вольова така перемога, і десь вже, напевно, після неї остаточно повірили, що від нас цей кубок, скажімо так, не втече. Хоча по сьогоднішній грі теж було непросто, але моменти реалізували. Ну, могли забивати і більше, але 2-1 підсумковий рахунок.
Чи плануються ще нові футболісти в складі Заліщицького Дністра до початку сезону або в ході, ну, за якого періоду?
Ну, є ще деякі футболісти, які ми ще офіційно їх не представили, але я думаю, цього тижня вже буде остаточно сформована заявка, адже вже подача заявок у нас у вівторок, реєстрація футболістів. Ну, плануємо щонайменше 18 футболістів заявити. Ще десь шукаємо, передивляємося, звичайно. Але я думаю, що наразі ми обмежимося 18 футболістами. Якщо ще будуть якісь варіанти, то ми, звичайно, розглянемо, тому що у нас є і травмовані, десь не вистачає, трішки хотілося більшої ротації, але поступово вже у нас сьогодні Олег Чемерейко, який пропустив майже 2 місяці, сьогодні вже ввійшов в гру, був у нас на заміні Микола Геник, який теж вже, в принципі, готовий грати. Юра Головачук також на підході, скажімо так. Ну, поки в нас лише Ілля Стрільчук залишається в лазареті, всі решта гравці готові до сезону.